Вітаю вас на моїй кухні. Смачні домашні рецепти. Салат шуба. Цей салат відомий всім, і я вам розповім, як я його готую. А щоб приготувати цей салат, я приготувала необхідні продукти, а саме оселедець, цибулю, майонез, відварила та почистила картоплю, моркву та червоний буряк. Спочатку треба почистити оселедець. Тепер філе оселедця треба порізати на маленькі шматочки. Я зроблю це отак. І в підготовлені мисочки розкладаємо рибу. Отак ми розклали. Тепер будемо мілко різати цибулю. Додаємо до риби, розрівнюємо рівномірно. А тепер змащуємо майонезом. Це ми будемо робити після кожного шару. Далі натираємо на тертушці картоплю. Я буду це робити прямо над мискою. І знову майонез. Накладаємо і розрівнюємо. Я кидаю по дві ложки, щоб шуба була соковитою. Наступний шар у нас іде морква. Ми також її натираємо на тертушку. Ну куди ж без майонезу? І останній шар у нас залишився буряк, який ми також натираємо на тертушці. Змащуємо майонезом. Робимо красивий вигляд. І оселедець під шубою готовий. Даємо йому настоятися годинки дві в холодильнику. І можна смакувати. Тож усім смачного!